Запрошуємо до ефіру Олександра Дорошенка, депутата Харківської обласної ради від Європейської солідарності, офіцера Нацгвардії України. Пане Олександре, добрий день.
Бажаємо здоров'я, пане Олександре, бачимо вас.
Доброго дня, героям слава.
Традиційно будемо питати у вас про ситуацію на тому напрямку, на якому ви перебуваєте, як вона змінилася протягом останнього цього тижня.
У нас ситуація кожного дня на Кремінському напрямку приблизно однакова. Що маю на увазі однаково? Кожного дня ворог застосовує артилерію, міномети проти нас практично кожного дня, танки, іноді авіацію, це літаки. Тому ворог є якісь там намагання обійти нас з боків, но поки що в них цього не виходить, даємо їм опір, стоїмо на своїх позиціях.
У мережі розгортається активна дискусія щодо того, що відбувається між тікток військами Кадирова і цими найманцями Пригожина. Я думаю, що ви, можливо, теж бачили, чули оці звинувачення на адресу один одного. А от на фронті, можливо, це якось проявляється, не знаю, якщо потрапляють бійці росіяни, звісно ж, в полон, можливо, вони щось розповідають, сваряться там на вагнерівців. Або, ну, тобто ви на фронті, на своїх позиціях, це відчувається, цей конфлікт, чи ні? Він лише в медійній площині відображається?
На нашому напрямку під Кремінною поки що цього ми ніяк не побачили, не відчули. Саме, ну, реакція між собою обговорюємо, для нас це добре. Якщо у них не буде порозуміння, ми ж розуміємо, це для нас конструктивно, це у довгої перспективі зможемо це використати.
Щодо заяви президента України Володимира Зеленського, він заявив, що до контрнаступу ми готові. Заявив це в інтерв'ю західним ЗМІ. Сказав, звісно, можна було б ще більше зброї. Там, зокрема, натякав, напевно, на авіацію, на винищувачі. Втім, головна фраза, що ми готові, вона прозвучала. Чи є так само у вас, у ваших побратимів? Ну, ми розуміємо, що наші військові, вони то завжди готові, але тим не менше, як ці слова ви сприймаєте Верховного головнокомандувача?
Ми вже розуміємо, ну, в ЗМІ це на рахунок контрнаступу вже декілька місяців обговорюємо. Я розумію, що йдуть не те, що останні приготування, але вже за деякий час, не знаю де, але це буде відбуватися контрнаступ. Тому ми тільки за. Хочеться, щоб більше людей, якраз, знаєте, піхоти не вистачає, ті люди, які вже 15 місяць повномасштабної війни чи ще раніше.
Щоб була зміна, щоб була можливість відпочити. Навіть ми ж розуміємо, навіть якою ціною зараз вдається нам обороняти наші позиції. А коли ми підемо контрнаступ, ну це по військовим правилам, ми ж знаємо, які втрати, можливо, ті, хто обороняється, ті, хто наступають. Можу сказати, те, що стосується Кремінної, по тій інформації, яка в нас є, у них лінія оборони, там 4 чи 5 ліній оборони, ну, це з боку півдня Кремінної. Тому ліс повністю замінований, там тисячі, ну, сотні мін протипіхотних, противотанкових. Тому, по моїм відчуттям, саме з боку лісу я поки що не бачу приготувань, чи що ми будемо наступати. Ну, тому що якби ми наступали з боку Кремінної, це потрібно було б рухатися з боку, заходити у Сватово, а потім це північ від Кремінної. Тому поки що цього не відбувається. По нашому напрямку я не бачу.
Олександре, зараз ми ще з вами поговоримо традиційно та, як завжди, під завісу діалогу про питання політичні та трошечки по ситуацію в облраді та про якісь тригерні точки, які хороше було б знати аудиторії. Але перед тим теж, як завжди, хочемо попросити вас, якщо є така можливість зараз і необхідність допомогти вам чи вашим побратимам в якомусь зборі, та ви можете просто про це сказати, аби аудиторія зауважила це і розказати, куди саме треба звертати свою увагу, там, де знайти реквізити на той збір, якщо він зараз є, якщо вам зараз щось потрібно.
Знаєте, да, я знаходжусь у підрозділі аеророзвідки вже 2 місяці знаходжусь. Тому у нас постійні потреби. Це нам волонтери дрони надають, але їх треба чи чіпувати, чи перепрошити. І постійно ми ремонтуємо автівки, це так як ми знаходимося у лісі. В цьому потреба завжди є. Там кожного тижня ламається автівка, а для того, щоб направити людей, особовий склад у ліс, провести зміну, то це потрібно ремонтувати, а взвод наш у кількості людей збільшується, тому у цьому дійсно є потреба.
Куди можна, ну де можна, чи у вас у Фейсбуці, чи може є якась сторінка?
Да, це можна подивитися у Фейсбуці, там все, що я просив для свого підрозділу про допомогу, там є номер карточки, це картка МОНа на моє ім'я, Дорошенко Олександр. Якщо є у телеглядачів така змога, якщо є можливість, просимо допомогти, тому що ви...
Супер. Угу.
Олександре, ще одне запитання. Ну, розуміємо, ви зараз воюєте і так далі, тим не менше, все ж таки, як до депутата Харківської облради, у Києві зараз активно стоїть питання перевірки укриттів щодо їхньої готовності, щодо, в принципі, того, аби вони були відчинені в період повітряної тривоги щонайменше. А як на Харківщині з цим? І розуміємо, що Харків як, ну, Харківщина прифронтовий регіон і потерпає, можливо, і, звісно, більше, ніж Київ через близькість з країною-агресором. Чи піднімається це питання зараз з вашими колегами по облраді, якщо ви, звісно, знаєте?
Давайте повернусь трохи к вашому попередньому питанню, тригерні точки. Так, дійсно, на цьому тижні була сесія обласної ради, і одне з таких питань, намагалися, ставили питання, це позбавити звання почесного громадянина Суркіса, який є депутатом від ОПЗЖ. Але це питання було провалено, підтримано. За 32 депутата підтримала, це Європейська солідарність, Слуга народу та Блок Світличної, але провалили це ОПЗЖ, які тепер мають назву «Відновлення», та Блок Кернеса «Успішний Харків». Напевно, для них це не важливо, чи війна вже у Харкові закінчилася, при тому, що в нас частина Харківської області до цих пір окупована. Знаєте, однією рукою допомагають, а тут позбавити людину почесного громадянина. І ми ж розуміємо, що ОПЗЖ, у тому числі депутати, завдяки їхнім діям війна прийшла в нашу країну.
Ну і Суркіс, хто не бачив, перегляньте останнє розслідування Михайла Ткача, який прекрасно відпочиває на Лазуровому узбережжі, прекрасно себе там почуває. Да, будь ласка, продовжуйте, пане Олександре.
Да, те, що стосується бомбосховищ, дійсно, перевірка потрібна. Да, те, що в Києві відбулося і до чого це призвело, що загинула жінка, мати дитини, при тому, що вони не знали, де бомбосховище, і поки вони туди прибігли, воно було зачинено. У Харкові це потрібно теж робити. Коли в нас постійно були обстріли, ну, до середини минулого року, я розумію, що бомбосховище багато було відчинено, але зараз це потрібно проводити постійно перевірку і оповіщення, де вони знаходяться. Не усі знають. Люди, ті, хто повертаються, у Харків з-за кордону чи за заходу України, не знають, де вони знаходяться. Вони постійно повинні бути відчинені. Тому що ми ж знаємо, скільки може летіти С-300. Зараз вони можуть дістати Харкова тільки С-300, тому ні ствольну, ні нічому. Летить декілька хвилин. Ми ж не знаємо. А для того, щоб до бомбосховища, якраз це декілька хвилин і дуже важливі.
На превеликий жаль, так, саме С-300, ну, С-400 обстрілюють Харківщину, зокрема. Ми вам дуже дякуємо, пане Олександре, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру, поділилися своїми коментарями.
Дякуємо.
Спокійного дня бажаємо. Олександр Дорошенко, депутат Харківської облради від Європейської солідарності і, звісно, офіцер Нацгвардії України.